Ми йдемо на дачу.
Дачний сезон для тих, хто любить землю, ніколи не закінчується. І нехай усі городні роботи вже завершено, та справжні дачники вже знову закуповують різне насіння і готуються до нового сезону. І поки є ще трохи часу до розсадного періоду, більш допитливі підводять підсумки, аналізують, багато читають і знаходять нову, цікаву і корисну для себе інформацію. Тому й ми сьогодні поділимось з вами своїми спостереженнями, що можна виростити на трьох дачних сотках. Звернемо особливу увагу на сусідство рослин і трохи розкажемо про їхні корисні якості. Тож повертаємось у минуле літо. Чи багато культур можна виростити на 2-3 сотках городу? Так я вам хочу сказати, що дуже багато. Можна виростити на 2-3 сотках городу все, що забажає ваша душа. Тож сьогодні продовжимо нашу овочево-ягідну екскурсію. В минулій передачі ми розповідали вам про вирощування винограду, різної капусти, буряку, цибулі, моркви, перців і баклажанів, огірків і гороху та красуні полуниці. До речі, щодо полуниці, то її краще висаджувати за сортами і невеличкими грядочками, аби добре було полоти, збирати і пересаджувати. Поряд з полуницею знаходиться ремонтантна малина. Оце завбільшки, це минулорічна, їй вже 2 роки, так? От, а менша яка, то це посаджена була весною, пересаджена. От. Вона в цьому році дуже гарно розвивається і вже починає випускати он цвітіння, тому в минулому році вона вже починала родити, ягідки вже були десь у серпні місяці. От в цьому році дуже багато вологи, і от Бог дасть, з'явиться ще й тепло, тому вона піде, почне зацвітати, мабуть, буде раніше. Ремонтантна малина, вона чим вигідна? Якщо вже та весняна малина відійшла, то ця дуже-дуже довго, і серпень, і вересень, і ви маєте свої ягідки, і для дітей це і корисно, і велика насолода. Тому зараз їх дуже багато нових сортів, вона є і червона, полка і палана, вона є і жовта, вона є навіть і така, як сонце, помаранчева, настільки така гарна, настільки така До червоного, навіть такого, аж до червоного кольору. Спочатку помаранчева, а потім така. Тобто різнокольорова, різних сортів, різних розмірів. Її знайти можна як і в магазинах, так і на базарі. Тому обов'язково намагайтесь придбати, посадити і мати у себе на грядці таку рослинку, як малина. Дуже добре малина почуває себе по сусідству з помідорами. А як відомо, усі дачники дуже люблять помідори, тому й вирощують багато різних сортів. Ми теж не виключення. Тут близько 40 сортів різних. В цьому році ще й додався новий сорт, це фіолетові помідори. От вони, звичайно, дуже гарні на вигляд, вони такі міцні, але які будуть плоди, ще не пробували. Обов'язково покажемо вам, як вони будуть виглядати. І, на жаль, всім не зможемо дати попробувати, але про смакові якості обов'язково розкажемо. Помідори, вони, звичайно, люблять сусідство і з чесником, і з огірками, і з полуницею, але дуже не люблять сусідства, як я вже вам говорила, з буряками червоними. Тому ми їх посіяли в такому гарному, благоприємному сусідстві з чесничком поряд і з полуницею. От, і вони гарно розвиваються. Ми їх підживили, ми їх окучили, ми їх присипали травою, тобто замульчирували, так, і, звичайно, підживили поверху. Але помідори, вони мають таку особливість хворіти, якщо дуже багато дощів. А в цьому році дуже багато дощів. Тому, якщо ви не хочете оприскувати їх хімією, лікувати, то можна фітодоктором лікувати або іншим біофунгіцидом, але ще можна, вже чесник підростає, він вже гарний, то можна 200 грам чеснику на 2 літри води настояти, звичайно, потерти на тертушці його, потім додати 2 літри води, настояти півгодини і потім взяти будь-який оприскувач і поверху оприскати таким натуральним засобом. Тому я вам бажаю, щоб ваші помідори не хворіли, виросли гарними, радували вас, бо помідори домашні – це найсмачніше. Як і годиться, у нас поряд з помідорами часник, який теж любить органіку, тобто перегній, компост і попіл. Тому підживлювати його бажано перед посадкою восени і обов'язково навесні. Любить він також вологу, сонце і підпушену землю. І якщо все це робити вчасно, можна сподіватись і на гарний врожай.
Цей часник був посаджений восени на штик лопати, дуже-дуже глибоко. Так, він зійшов навесні, слава Богу, восени не проріс, зійшов навесні, ми його підживили, він виріс міцним, великим, гарним. Так, з'явились великі стрілки, ми їх прибрали для того, аби він ріс в корінь, щоб була головка там гарна. Я зараз, на жаль, не можу цього зробити, тому що цю стрілку я лишила на насіння. Вона виросте, от тут з'являться маленькі такі зубочки чеснику, вони поспіють десь до вересня місяця. І потім я цей чесник молодий посаджу на осінь, а вже на наступний рік я його висаджу і в мене буде оновлений свій часник. Часник треба обов'язково оновлювати для того, аби він не переводився. Якщо ж ви хочете мати гарний врожай чеснику, велику голівку, то ви повинні оцю стрілку видалити, ви повинні її вирвати, і, звичайно ж, не викидати, тому що ці стрілки, вони дуже корисні. Я коли їх вириваю, збираю докупи всі, відриваю оцю частину, потім решту, це ж така молочна смачна частина, і я її беру, так міленько нарізаю, змішую з пір'ям цибулі, з різною зеленню, і все це заморожую. І от уявіть собі, коли зимою сніг, коли на вулиці холодно, ви дістаєте цю зелень і додаєте хоч у суп, хоч у борщ, хоч куди завгодно. Тому це дуже корисна і дуже смачна річ. Взагалі ж часник робить не лише страви смачними, а й захищає нас від вірусів та підтримує в тонусі нашу судинну систему. Не менш корисний молодий часник. Його ніжна зелень навесні оздоровлює наш організм і забезпечує вітамінами, мікроелементами та фітонцидами. Той, хто любить часник, завжди спокійний. Цей овоч гарно впливає на нервову систему, бо містить у собі тіамін, тобто вітамін В1. Але він руйнується від світла і теплової обробки, тому їсти часник бажано у сирому вигляді у компанії лимону, кінзи, базиліку, кориці чи м'яти. Тоді його запах нейтралізується. Для того, аби не купувати і не витрачати такі великі гроші, дуже рекомендую вирощувати на своїх грядках дуже корисний лікувальний часник. Який же город чи дача без кабачків і патисонів? Ці овочі щедро родять все літо і радують нас корисними і дієтичними плодами до самісіньких морозів.
Знайшли ми невеличкий куточок і для кабачків, і патісонів. Тобто ми їх отут висіяли в трьох місцях. Оце патісони, це кабачок жовтий такий кабачок, а то зелений. І от цей жовтий, він кущовий, дивіться, там ще він тільки-тільки підріс, ще зовсім маленький, але вже там є плоди. Їх 6 чи 7 навіть в кущику. Обов'язково вирощуйте на своїй дачі і спаржеву квасолю. Вона дуже корисна і багата на вуглеводи, білки і цукор. Крім того, ця культура не лише вітамінна, але й багата на солі фосфору, калію і заліза. Та й споживати її можна цілий рік у сирому, вареному і замороженому вигляді. Сама ж спаржева квасоля, горох чи інші бобові збагачують ґрунт азотом, тому і є гарними попередниками для будь-яких культур. Не менш корисна рослина і цибуля порей, а її зелене пір'я багате на вітамін С, білки, вуглеводи, каротин і ефірне масло. Крім того, має вона і цінні мінеральні солі, органічні кислоти, вітамін В2, В1 і провітамін А. Цибуля порей має приємні смакові якості і слабку гостроту. А ця королева полів теж бажана гостя на кожному городі і дачній ділянці. Корисну й солодку кукурудзу люблять всі – і дорослі, і діти. Та й крім того, вона гарна сусідка і охоронець для огірків. А от сонях – то справжня прикраса будь-якої дачі. Своїм цвітінням він радує око, а своїм насінням годує усіх пташок. Тож усього потроху, а скільки задоволення і людям, і птахам. Ох, літе, літочко, яка ж благодатна і тепла пора року. І завдяки потеплінню в жарке літо ми навчились вирощувати на дачах кавуни, абрикоси, персики і навіть черешню. Та й з настанням літа на дачах ягідний рай. Після полуниці зразу поспіває літня малина. Палають порічки, наливається чорна смородина, радують око сортова ожина, агрус і смачні вишні. Кожен з дитинства пам'ятає неповторний смак вишневого варення. А чи смакували ви вишню в шоколаді? Якщо ні, то обов'язково приготуйте. Для цього потрібно 1 кг вишні, можна навіть замороженої, але без кісточок, 1 кг цукру і 250 грамів води. Все це проварити 20 хвилин.
В іншому посуді розтопіть 200 грамів вершкового масла, додайте туди один пакетик якісного какао, 1 кг цукру і 250 грамів води. Все це проваріть теж 7 хвилин. Потім все змішайте і варіть всю цю суміш ще 15 хвилин. Готове варення розливайте в підготовлені стерильні баночки і закатуйте.
Ба-ба-ба-ба, еду я на дачу. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба. Ми йдемо на дачу.
Все літо на дачі в повітрі стоїть аромат різнотрав'я. Це квітують наші цілющі грядки. Саме з цих трав ми й готуємо взимку запашні і вітамінні чаї. Якщо навіть 2 чи 3 сотки ви маєте, то обов'язково на дачі повинні бути цілющі трави. Коли ви приїхали, ви зробили собі запашний чай з цих цілющих трав, насушили їх для того, аби зимою пити свої цілющі чаї. На цій грядці ви можете побачити три види меліси, тархун, мати-мачуху, ромашку, чебрець, аніс. Навіть цілюща трава, звичайна кріп, який ми додаємо в картоплю, в суп, це теж цілюща трава, яка дуже гарно впливає на дихальні шляхи. Є у нас також цілющий сельдерей, є пастернак, є кінза. Окремо хочу сказати за цілющу ехінацею. Це взагалі дивна рослина, це рослинний антибіотик. І от коли вона починає зацвітати вже, випускає таку шишечку і такі рожевого кольору квітки. Тому ці квітки треба обов'язково зірвати, знайти можливість купити спирт або горілку і залити ці рослинки цим настоєм, коли, не дай Боже, ви захворіли зимою, у вас болить горло, чи якесь недомагання, чи десь якась з'явилась ранка, то ви можете лікуватись зразу ж безпосередньо, полоскати горло, прикладати до будь-яких ран, от саме настой з ехінацеї. А в кінці жовтня, якщо у вас велика плантація ехінацеї, так, або ви вже посіяли молоду ехінацею, а ця ось така велика і має гарне коріння, то викопати коріння, приїхавши на дачу, так, швиденько його промити, от, порубати міленько і так само покласти в скляну банку і залити безпосередньо спиртом. І настоювати протягом місяця. І Настойка з кореня, вона ще навіть міцніша і навіть ще більш цілюща. Але я роблю так, я роблю і те, і інше, а потім навіть змішую квітки і змішую настойку з кореня. Хочу також зауважити, що ехінацея – це не лише лікувальний засіб і антибіотик, але це й дуже потужний імуномодулятор. Вона дуже стимулює імунну систему, і навіть якщо ви робите чаї, то обов'язково треба поїти людей ослаблених, хворих і дітей. Обов'язково давати їм чаї з ехінацеєю. Завдяки ехінацеї їхній організм буде більш стійким до різних збудників хвороб, мікробів, особливо в холодну пору року, тобто зимою. Такі запашні трави, як базилік, петрушка, тархун чи естрагон, хрін, кріп, листя смородини й малини – все це ми використовуємо для консервування огірків і помідорів, які роблять наші соління запашними і хрумкими. А от висушений тархун, листя смородини й малини перетворюють чай взимку на цілющий. А яка корисна рукола зі смаком горіха! Росте вона і зеленіє з ранньої весни і до великих морозів. В цих листях гірчичне масло, цукор, вітаміни А, С, В9, а також калій, кальцій, магній, йод і залізо. Рукола багата клітковиною, вона нормалізує обмін речовин, підвищує рівень гемоглобіну в крові і є прекрасним тонізуючим засобом. Тож не лише рукола, а й усі салати і шпинат безмежно корисні і смачні. Крім того, вище згаданий шпинат має і важливі лікувальні властивості. Він корисний при малокрів'ї, туберкульозі, розумових навантаженнях і онкозахворюваннях. Є у шпинаті і серотонін, так званий гормон щастя. Тож сподіваємось, що власноруч вирощені салати і лікувальні рослини неодмінно зроблять вас здоровими і щасливими. Дуже рекомендую вам всі ці цілющі трави мати в себе на дачі і таким чином мати свою зелену аптеку, лікуватись і навіть просто пити приємні цілющі чаї. Не знаю, як ви, а я не уявляю цей клаптик землі без квітів і фруктово-ягідних дерев. Навесні все починається з буяння первоцвітів і дерев. Потім все літо одні квіти змінюють інші, і око не втомлюється милуватись цією красою до пізньої осені.
Тож воістину літечко – благодатна пора, яку ми з вами щозими чекаємо з нетерпінням, аби знову і знову творити дива на землі, прикрашати її і, звичайно ж, годувати свою родину екологічно чистою, корисною і вітамінною продукцією.
Сьогодні я вам запропоную дуже гарний рецепт для приготування цукатів в домашніх умовах. Для цього потрібні різні сухофрукти. Це можуть бути сухі яблука, сухі груші, абрикоси, вишні, все, що ви приготували собі на зиму, всім чим запаслись. Можна все це змішувати, можна робити окремо. Яблука, окремо груші і окремо там абрикоси. Хтось, може, сушив персики, дуже смачно. Для цього потрібно 350 грамів цукру, 300 грамів водички. І все це потрібно змішати таким чином, такою шумовочкою. Цукор трошки розбавити і поставити його на вогонь, для того, аби він закипів. Наш сироп вже готовий, він закипів. Тепер ми додаємо туди нашу сушечку, висипаємо. І нехай 5-7 хвилин десь так прокипить. Закриваємо кришкою, робимо такий помірний вогонь і нехай собі трошки прокипає. 7 хвилин минуло. І наші цукати готові. Ми їх залишили ще на 3 хвилинки постояти. А тепер ми повинні взяти шумовочку таку, так, і потихеньку виймати їх. І викладати або на такий підніс, або на якусь гарну таку таріль. От, для того, щоб потім поставити їх у духовку.
Ось так виглядають наші цукати. І зараз треба їх поставити в духовку для того, щоб вони трошки підсушились. Що ми робимо? Духовку треба трохи лишити відкритою, аби волога випаровувалась і цукати підсихали. Для цього потрібно 20-25 хвилин. Ну що ж, наші цукати вже готові, вони підсушились, і ми їх виймаємо з духовки. От, дивіться, як вони виглядають. Коли ви все це зробили, діти з задоволенням будуть все це смакувати, і не треба ніяких солодощів, ніяких цукерок. Тож пригощайте своїми цукатами дітей, онуків, своїх рідних і завжди будьте здоровими і радісними.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба.